І маю для вас ще одну хорошу новину. А яку хорошу новину? Якраз під час виконання енергопрактики я її згадав. Вчора, перед тим як лягати спати, я собі так, знаєте, дав такий запит до своїх провідників. Запит звучав наступним чином. Я думаю так, у нас якби 9 травня, така якби теж енергетично-символічна дата, як би там не було, і важлива. І я собі так загадав і кажу, покажіть мені, що ж і як буде далі. Так, що і як буде далі відбуватися. Чи скоро буде та розв'язка? Якою буде та розв'язка? Ну, ми то розуміємо, що перемога України буде, так? Але все-таки зайвий раз хочеться завжди перепитати, перепровірити. Ну, я така людина, я хочу завжди все перепитати і перепровірити, щоб бути вже впевненим, знаєте, там навіть не на 100%, а там на 1000%. І як ви думаєте, що мені приснилося? Таких, до речі, ну, це був один. У мене взагалі сон складався з таких трьох епізодів, трьох частин. Ну, перших два епізоди я так смутно пам'ятаю, бо вони якось так в контексті, знаєте, як то кажуть, не зовсім до мого запиту мали відношення. Ну, цей один епізод я запам'ятав чітко, тому що наскільки воно було реально по відчуттях, а бачення було дуже таке, знаєте, ну, для мене особисто символічне. Пояснюю чому. Тому що я сказав, що я поїду дійсності вже так добряче відпочити, десь так на моря, так, <laughs> на моря, на океани, як я кажу, то кудись за кордон, дійсності, до моря, де гарний такий, знаєте, пісочок, пляж, сонце, вода, що була така чиста, така прям криштально, криштально чиста, така красива. І от я це зроблю, коли Україна остаточно переможе, і тоді можна буде трішки поїхати, відновитись, перепочити. І як ви думаєте, що мені приснилось? Правильно. Грубо кажучи, мій відпочинок на морі. Ну так, якщо дуже коротко це описати. Тобто я в сні загадую, покажіть, яка далі буде розв'язка для України, перемога, що, коли, як. І мені показують оцей епізод. Такий в дійсності надзвичайно сонячна погода, тепла, така, знаєте, прямо, прямо жарка. Тобто, коли ти в сні реально відчуваєш, тобто, як оце сонце так тебе гріє добряче, такий пляж прекрасний, з таким білим-білим піском, просто, ну, таким дуже білим, як це не раз там показують в всяких, знаєте, відео, роликах, десь там, не знаю, Мальдівські якісь острови, хоча я там ніколи не був, але я собі так можу уявити.
І така настільки кристально чиста вода, прямо така, знаєте, аж така голуба-голуба, така чиста, прозора. Така, як кажуть, можна її навіть, не знаю, там пити можна. І я от в тій воді, там така легкість, такий легкий вітерок, і я так в ній купаюсь в тій воді, і такі хвилі приємні теж, такі йдуть. Ну просто такий настільки приємний епізод, я вам навіть не можу його описати. Мені дуже рідко сняться такі якби хороші сни в такому контексті. Як правило, і в снах постійно якась триває там теж войнушка, якісь вічно битви, якісь вічно такі, знаєте. А тут, ну настільки це було приємно, що я зранку проснувся з таким, знаєте, відчуттям, ну от дійсності перемоги. Перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою, перемоги України над Росією. І я вкотре впевнився і переконався, що ми рухаємося правильним шляхом. Хто би там що не казав, хто би там що не говорив, хто би там як не поневірявся. Мені хтось сьогодні написав коментар, а ви вірите в те, що ви говорите? А я відписав, я не просто вірю в те, що я говорю. Я працюю ще над тим, щоб Україна перемогла і щоб взагалі ну, світло і добро ту всю нечисть перемогло. Я не просто вірю, я ще й працюю над тим. І оцей сон, настільки він мені сьогодні був знаковим і дав таку потужну підказку, тому що таких приємних відчуттів, тепла, радості, сонця, от тої гармонії, коли ти дійсності от відпочиваєш десь в таких тих теплих краях, в такій хорошій воді ти купаєшся, і ти наповнюєшся цією енергією, стихією води, природи. Такий от тотальний-тотальний релакс. Мені навіть нагадала, така карта є Староошо. Там стоїть такий дядько під такою парасолькою, таких там відпочиває, така карта, от він десь там на пляжі такому, і в нього такий тотальний релакс, відпочинок. І я так думаю, зранку як проснувся, і думаю, оце хороший код настрой. Значить, тим більше, ще раз кажу, ми рухаємось правильно, і Україна обов'язково переможе. І згадуючи, чомусь ще також згадав сьогодні саме в енергопрактиці, прогнозування, яке я робив в грудні 22-го року, тобто прогноз оцей грудневий на 23-й рік по місяцях для України. Ну, хто дивився, той знає. А хто не дивився, то подивіться. І я от чітко пам'ятаю от таку одну з основних ключових фраз, бо там був довгий ефір, але я саме сказав, що от літом цього року, 23-го, отака прийшла мені як метафора, що як в темній кімнаті вмикається світло. І я вже тоді розумів в грудні, що літо цього року воно буде знов ключове, важливе і таке, ну, поворотне для нас в хорошому розумінні цього слова, наповнене новими великими перемогами над ворогом.
І от сьогодні енергопрактиці я знов згадав, і оцей сон, який мені сьогодні снився, цей чудовий, яскравий, позитивний, коли я дав запит, то як воно завершиться. І так символічно мені показали, та завершиться перемогою України, бо поїдеш ти на те своє омріяне море в теплі краї, відпочинеш і надихнешся, і наповнишся, і все буде добре. І я так з такою радісною хвилею хотів вам ці новини розповісти в енергопрактиці. Це все от мені нагадалося. І оцей прогноз грудневий, де оця метафора, як вмикається світло в темній кімнаті. І для мене це, знаєте, і світло ще більшої надії, результату і перемог. Тож хай буде так, разом до перемоги. Ми активно продовжуємо рухатися. І все буде обов'язково Україна. Ось такі чудові новини хотів вам повідомити. Я розумію, любі мої, що роботи ще багато. І ніхто не каже, що буде легко і просто, і швидко цю перемогу здобути. Ну, мається на увазі, там завтра ще воно не буде. На жаль, але перемога буде обов'язково. Над цим працюємо, молимось, просимо щодень в наших енергопрактиках, тому приєднуйтесь, поширюйте наші ефіри. Чим більше нас, тим швидше наша перемога. І допомагаємо всі, хто чим може, хто як вміє, хто як знає, нашим хоробрим воїнам. Бо чим більше ми в єдності, в об'єднанні, тим більше прийде якомога швидше наша перемога. Ще раз кажу, перемога України над Росією, над ворогом, над тими окупантами, і перемога світла над тою всякою темрявою і добра над злом. А також пам'ятаємо, що треба постійно випромінювати енергію світла, добра, любові, позитиву, гармонії, бо саме цим ми випромінюємо високі енергії, високі вібрації і також долаємо всю цю нечисть. Рецепт дуже простий перемоги, тож давайте його ще активніше від сьогодні використовувати.